Ну, просто якщо це ваші батьки, то вони можуть мене потім десь побити. <laughs> Жартую. Це їх життя, це їх сім'я буде. Повністю вона є незалежна.
Ну, мені треба дізнатися, чи я одружений.
Чи я дійсно зможу задовільнити цю людину, чи ця людина зможе задовільнити мої ці потреби.
Якщо ви хочете розлучитися в перші там півроку, або рік, зачекайте ще, не спішіть, переживіть цей рік. Отець, а що з приводу, наприклад, якщо чоловік там вдівець або жінка вдова, в таких випадках дозволяється, чи все одно теж не можна?
Апостол Павло каже, що можна. Церква не має нічого, якщо вдовець, вдова, і вони одружуються, якщо все по закону, немає ніяких перешкод, то тоді так. В мене були такі в Малазі, де я був в Іспанії, друзі світлої пам'яті Пако, він називався Франциск, і його дружина Марія Кармен. Цей чоловік, він був вдівцем, в нього були свої діти, троє дітей, і вони познайомились десь на якійсь християнській заході. Він познайомився з жінкою, яка теж була вдова, теж мала двох дітей. І вони одружились, дорослі люди вже одружились. І у неї син хворий, хворіє, в нього він, і в нього син, і в нього теж дочка чи син хворіли. І цей чоловік, він просто для мене був прикладом таким християнського життя. Надзвичайно енергійна людина, надзвичайно християнин, який присвятив своє життя церкві, який присвятив своє життя своїй родині, своїм дітям, своїй дружині, вже другій дружині, який просто ходив, відвідував хворих, який на парафії він все робив. Так, такий приклад я знаю, це вдвоє вдовців, які одружилися. Вона надзвичайно побожна жінка, <laughs> жертвенна, добра. І вони двоє так і ходили приклад християнської сім'ї з багато якими різними випробуваннями. Тому так, якщо це в добрий спосіб і є такі випадки, так, дійсно, якщо люди вони не бажають жити самотніми, вони одружуються.
Як ви думаєте, чи потрібно дослухатися до батьків, друзів перед тим, як ти вирішила чи вирішив одружитися? Я просто перед цим хочу вам Зачитати статистику, батьки третини розлучених пар, вони втручалися в їхнє сімейне життя. Тобто, вертаючись до цього питання, чи варто дослухатися, чи ні?
Ну, просто якщо це ваші батьки, то вони можуть мене потім десь побити. <laughs> Жартую. Ну, маю на увазі, що подружжя, люди, які готуються одружитися, напевно, що якщо вони залежать від батьків, якщо якось економічно чи якось там, але вони мають для себе вирішити. Це їх рішення, це їх життя, це їх сім'я буде. Повністю вона є незалежна. Це як утворюється незалежна держава. І де вони будуть, тільки вони двоє, будуть вирішувати все, що буде відбуватися в їхній сім'ї. Якщо один з двох залежний від батьків психологічно, чи економічно, чи просто, ну, це проблема. Одна дівчина, одного знайомого, вони з багатих сімей були, двоє, ніхто не бідний з них був, але вони зустрічалися, але батьки цієї дівчини, вони були проти, щоб вони одружились. Ніхто цього не розумів, просто ніхто цього не розумів. Чому? Тому що він був хлопець, хоч куди козак, вона дівчина, і вони любилися, і все. Але її батьки були проти, бо вони її планували, якось готували їй, якогось, чекали на якогось принца, не знаю, на білому коні, якийсь там, можливо, якийсь високопосадовець, не знаю кого. Вони одружились. І мама сказала, що все, у неї немає дочки. Мама від неї відмовляється. І вони це, її майбутній чоловік, вони це сприйняли. Вони живуть зараз прекрасно. Вони дуже заможні люди, живуть за кордоном. Вони вирішили цю відповідальність один за одного. Вони вирішили, що вони є відповідальні за свою сім'ю. Вони вирішують. Що там мама, напевно, що їй було образливо чи боляче і все це. Але важливе є, це чоловік і жінка, які одружаться і стануть одним цілим. Одним цілим. Це ваша сім'я, яка має вирішувати, коли вам шлюб брати, коли вам одружуватися, що вам купувати чи не купувати. І якщо ви запитаєтесь поради у ваших батьків, ви чи інші, запитаєтесь, то вони можуть вам порадити. А якщо ви не запитаєтесь поради, то їхня думка є цінна, але це їхня думка. Тобто,
Та пара, про яку ви розповідали щойно, так і не спілкуються з мамою?
не знаю.
Ви не знаєте.
Це було багато років тому назад. І кажу, що такі речі відбуваються, але багато таких прикладів, коли ми готували подружні пари теж в Малазі, теж люди, які приходили, так вони жили, кажемо, нас на віру жили, і в них вже діти були. Діти по 5 років, по 4 роки.
Але ці люди, вони приходили, і вони просили шлюб взяти. Не через те, що бабуся попросила, чи мама сказала, що так негарно перед людьми. Знаєш, так, ну так негарно, так не можна. Бо священник казав, то треба одружитися. Ні-ні-ні, вони вирішили. Вони вирішили, це молоді люди, яких дитина, і вони вирішили взяти цю відповідальність, тому що вони вирішили, що вони один для одного, і вони прийшли, попросили в нас приготувати їх. І такі пари були, і ми готували їх. І ми бачили, що це були дуже відповідальні молоді люди, і ми майже були переконані, що ці люди, вони доживуть до глибокої старості разом, тому що це їх рішення було особисте, не чиє, не суспільства, але їх рішення.
Хочу вам історію одну розповісти, <laughs> якщо ви не проти. Моєї Софії, батько військовослужбовець, нам потрібно було взяти офіційний документ про те, що ми справді будемо одружуватися, щоб його відпустили так, з передової, що він приїхав до нас, так, як дали цю відпустку на цих декілька днів. І ми сидимо в РАЦСі, ну, очікуємо своєї черги, нам сказали почекати. І в РАЦСі, знаєте, там жіночка така, ніби як таке, як віконце, де можна задати якесь запитання, вона тебе направляє куди, по якому питанню і так далі, і так далі. Приходить хлопець молодий і питається в неї, <laughs> каже, де тут можна дізнатися, чи одружений? Вона каже, я не зрозуміла, що значить, чи одружений. Він каже, ну мені треба дізнатися, чи одружений. Він така дивиться, каже, хто одружений? <laughs> Він каже, ну мені треба дізнатися, чи я одружений. В неї пауза, вона така на нього дивиться, каже, <laughs> а ви не знаєте, чи ви одружений, чи ви не одружений? Він каже, ну, ви зрозумієте, просто зараз такий період, так, хтось виїхав за кордон і так далі, і так далі. І мені треба дізнатися. Вона каже, ну так запитайтеся <laughs> з тим, з ким ви одружилися, так, з дівчиною, жінкою цією, да, дізнайтеся, чи ви одружені, чи ні. Ну, я не можу. Може, зі мною вже розвелися, ви мені скажіть. Просто і ми сидимо, це така трагікомічна насправді історія, правда, тому що з одної сторони це смішно, а з іншої сторони ти розумієш, що люди настільки вже, ну, вони якось, значить, в таких якихось відносинах, що вони не можуть навіть якісь таке питання вирішити, просто запитатись, це не означає, там, що ми зараз, да, будемо якісь там діалоги далі, просто там зрозуміти, що ми зараз там розлучаємося чи розлучаємося, тобто навіть не можуть сказати слова якісь, декілька слів написати, подзвонити, навіть написати, не йдеться про те, що навіть подзвонити, запитатися. І це настільки страшно насправді, що люди в 21 столітті якось не можуть таку легку комунікацію зробити.
Тому і запитання є, коли вони познайомились, чи коли вони одружувались, чи вони дійсно, вони, може, взагалі чужі люди, просто чому вони це, як, чи вони просто, може, на якийсь спор, чи це якийсь жарт, чи це просто якась на якийсь період, чи це просто з вигоди, чи... Тобто ми не можемо знати чому, але ця вся трагікомічність – це є наслідок чогось, що не було добре, чи до кінця, чи по-чесному зроблено. Тому, якщо є люди, які кажуть, що вони любляться, які довіряють один одному, то не було би таких ситуацій.
Вам не здається, що так багато пар розлучаються і розходяться, тому що вони не жили разом, хоча б в них не був якийсь такий випробувальний термін, та, в спільному житті в цьому. Може, через те, що церква не дозволяє і так проти того, щоб жити спільно без шлюбу, без одруження, так, без цього всього. Можливо, через те, що вони живуть, живуть, а потім попадають в один побут, і просто в цьому побуті вони розуміють, що це зовсім інші люди і так далі. Я розумію про те, що ми казали, що треба це бороти, і треба, ну, йти на поступки, треба спілкуватися, вести діалог і так далі. Можливо, просто ці молоді пари через це якось так поспішні ці рішення приймають.
Пожити не допомагає, тому що фізичне співжиття, воно зашкоджує справді розпізнати, чи ми підходимо друг другу на майбутнє. Затуманює цю ситуацію, робить нас, обезброює нас, не дає нам подивитися реально очами на іншу людину безкорисливо, незалежно. Просто я з цією людиною зустрічаюсь, ви зустрічаєтесь, дівчина, хлопець, і не маєте, наприклад, стосунків фізичних, і вам це дозволяє що? Потрібен час, потрібні ситуації різні, в яких ви будете пізнавати характер, звички, думки, бажання, що є, чи я дійсно зможу задовольнити цю людину, чи ця людина зможе задовольнити мої ці потреби, чи ми розуміємося, чи ми підходимо один одному. То це, власне, є час, період на пізнання. Це може бути рік, два. І, наприклад, якщо священників готують, щоб стати священником, як мінімум парафіяльних священників дієцезіальних 6 років, в богопосвяченому житті, монашому житті, це може бути 10 років, <laughs> готують для того, щоб потім висвятити, то як часто за декілька місяців, чи за півроку, чи за рік люди, які там час від часу бачились, чи навіть там пожили разом, Вони не в змозі один одного пізнати. Не в змозі, окей, може, в окремих випадках, в окремих ситуаціях, дійсно, ця людина і одна для іншої, і вони зустрілись, і це така теж казуїстика, і вони просто так співпало, і така Божа воля, і це дійсно людина одна для одної створена, і вони з першого погляду закохались і до смерті прожили. Окей, буває, є, але людина повинна з іншою, з якою вона буде все життя пізніше збирається прожити все життя, потрібен час, потрібно пізнати один одного, потрібно побачити в різних ситуаціях. Навіть, я кажу, деколи подружнім парам, які готуються, навіть можна, ну, не спровокувати, а змоделювати ситуацію, доганяємо поїзд, і ми не встигаємо на нього, тому що дівчина там, щось їй там вломався каблук, чи вона, а треба було їхати. Реакція хлопця, або реакція дівчини, якщо це хлопець, який там щось. Як ви цю ситуацію просту вирішите? Це буде крик, плач, чи це буде, ну не переживай, якось вийдемо з цієї ситуації. Тобто таких ситуацій якраз йдеться про це в період перед подружжям, такі ситуації, коли хлопець і дівчина один одного мають пізнавати в такій ситуації, в такій, які батьки, яка родина, чи я готовий цю родину, як мені казали, коли ти приймаєш вічні обіти, коли ти стаєш монахом, то ти одружуєшся зі всією родиною, да? З тою там сестрою, яка там тебе буде недолюблювати, чи там з тим, який там буде грубий, чи красивий, чи некрасивий, чи в нього буде такий голос там. Ти приймаєш всю родину. Да? Так, тобто, чи багато різних факторів, чи її професія, чи її вибір, що для неї важливо в житті, тобто багато, багато, багато речей, які вам дається час, ви зустрічаєтесь, пізнати один одного, один одному відкритися, бути чесним. І як тоді співпадають ті речі, і ми бачимо, о, дійсно, з цією людиною так я би хотів з цією людиною прожити. Ну, тепер йдемо допереду і готуємося, і так, і... Просто є навіть ситуації, які не потрібно придумувати. Але тоді хлопець і дівчина мають бути уважні. На день народження, на якісь, на операції якісь, на якісь подорожі, в різних ситуаціях відбуваються якісь незаплановані речі.
І хтось запізнився, хтось був втомлений, хтось був захворів, хтось був... Тобто є багато різних можливостей, багато можливостей і ситуацій, в яких можна, якщо є бажання, якщо не тільки в очах, не тільки валентинки, не тільки сердечка і просто яка краса, яка краса, як це все гарно, як це все прекрасно, як ми любимося, тільки такі романтичні ці відносини. А якщо є теж нормальний підхід дорослих, зрілих людей, які кажуть так, я хочу цього хлопця, щоб він був, чи цю дівчину, щоб він був мені на все життя. Тобто, але я зможу, якщо я з ним не можу 20 хвилин, просто мене там зразу в нерви кидає, ну то слухай, ну то напевно, що ну, зараз це прикольно, це кажуть молодь, так? Це зараз весело. Зараз посміялися і, знаєш, а якщо це, наприклад, ви побули і розійшлися, а якщо це в одній квартирі кожного дня після праці, один день, другий тиждень, місяць, рік, два, ну, це треба бути... І власне, оце приготування до подружнього життя, я не знаю, чи ви не проходили, напевно, тому що ви ще не брали так сам шлюб, так, от, але є приготування до подружнього життя. Ми, наприклад, в Іспанії, то в нас було там, наприклад, 3-4 місяці, дехто там півроку, дехто каже, що потрібно рік готувати, дехто готує там 2 тижні чи 2 місяці, дехто каже, що це там 10 зустрічей. Але чим більше таких зустрічей, чим більше такого приготування, і, власне, на таких зустрічах перед шлюбом і моделюються різні ситуації, і якраз і говориться про дітей, і якраз і показуються різні фільми, і якраз говориться і про це відносини, і сексуальність, і про пошану, і про віру, і про любов, і про всі аспекти, і про хворобу, і про... Тобі просто моделюють різну ситуацію, показують і кажуть, дивися, а якщо буде така ситуація, а якщо би так було, а якщо би так, а чи ти знаєш це, а чи ти знаєш інше. І є багато різних тем, на які можна поговорити, порозмовляти тоді на цих приготуваннях до шлюбу. Так? І це дуже важливо, тому що тобі якраз відкривають очі, трохи ці романтичні ці речі, ці штори опускають, і так трошки доступніше пояснюють, що на тебе чекає.
За статистикою, в розлученні відбувається в перші півроку або рік спільного життя. Просто хочеться сказати нашим телеглядачам, Якщо ви хочете розлучитися в перші там півроку або рік, зачекайте ще, не спішіть, переживіть цей рік. Трошки попробуйте, по-інакшому поговоріть.
Нема куди спішити.
Нема куди спішити. Буквально, ну, це статистика. Півроку, рік перетримаєте, буде якийсь дальший діалог, дальше, дальше. Потім, дасть Бог, діти і вже інший якийсь рівень, як ви казали, це переходите постійно новий рівень. Насправді так є. Тобто є оці навіть періоди оці, да, сімейні. Спочатку там молода пара, потім середніший, потім вже старший. І це завжди така, як правильно сказати, постійно ви якось ростете, ви змінюєтеся, змінюєтесь, тому це...
Бо я зустрічав багато людей одружених, які дуже дивувалися. Вони, власне, так себе поводили, їм вже було там по 40, по 45 років, одружилися в 22, в 23. І каже, щось. Ну, якби це була італійська сім'я, вона адвокатка, вона прийшла до мене на розмову, я тільки це був перший рік, як я висвятився, і вона мені каже, ви знаєте, отче, мій чоловік прекрасна людина, але і ми так, у нас все нормально, але що з останнім часом, щось він якось дивно себе поводить, щось я не знаю, щось він менше зі мною розмовляє, щось так. Ну, але він прекрасна людина. І я кажу, ну і ви його любите, так, і він вас любить, так, але щось не то. Ну я кажу, але чи ви з ним розмовляли про це?
А потрібно було?
А так?
<laughs>
Тобто це елементарні речі. Тобто прекрасні люди, вчені люди, розумні люди, <laughs> нормально це. І напевно, що потрібно розмовляти. Важливо, важливо розмовляти і знати так само, як і з дітьми, так само чоловіка з дружиною, так само хлопець з дівчиною вони мають розмовляти. І ти що очікуєш? Що ти очікуєш від мене, коли, якби ми, наприклад, одружились? А ти що очікуєш від мене? Як би ти хотіла, як ти це бачиш, а що тобі подобається, а як ти думаєш, яка твоя думка про це, яка твоя думка про інше? Ну, тому що зараз, слухай, вона в мене найкраща, він в мене найкращий. То це стерпиться, це стерпиться, так?
Як зрозуміти, усвідомити, що людина, з якою ти хочеш там прожити все своє життя, це саме та людина? От який якийсь має бути знак, що це має відбутися? Як це має бути?
Про те, що ми розмовляємо. Це якраз період розпізнавання називається. Розпізнавання. В житті потрібно розпізнавати. Для цього потрібно мати якісь елементи, інструменти. Для цього, якщо в мене немає досвіду і в мене немає розуміння, ну то я запрошую для цього третю особу. Кажу, це може бути священник, це може бути психолог, це може бути мій батько, моя мати, які мені можуть дати якусь пораду, але я мушу мати інструменти і елементи. Ніхто не може за мене приймати рішення, ніхто не може впливати на мене, але я мушу мати інструменти для того, щоб дійсно запитати себе, чесним, бути чесним перед собою, як я казав.
Чи я зможу бути добрим для цієї людини? Чи я зможу для неї бути добрим? І вона має себе чесно запитати, чи я зможу бути доброю для мого чоловіка. Якщо я думаю, чи мені буде добре, бо вона красива, чи він красивий, чи вона добра, а він добрий, чи вона готує смачно, а він смачно, чи щось.
Угу.
Якщо так буде, і в якийсь момент цього не буде, тому що в якийсь момент партнер чи партнерка, ця подруга, буде переживати якусь кризу, якийсь важкий момент чи щось. Але те, що було для мене, вже цього нема. То що ми ще робимо разом? <laughs> Але якщо я наперед думав, чи їй буде добре, чи йому буде добре зі мною, ну то це зовсім по-іншому. Тоді я переживаю, щоб все зробити для того, щоб це життя цієї людини було комфортне, щоб їй було нормально. А вона переживає, щоб мені було комфортно і нормально. В такий спосіб ми показуємо нашу любов. В такий спосіб ми наочно, не словами, як кажуть італійці, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, люблю тебе. Вони так це говорять, як так само і в нас. А в Іспанії кажуть, моє золотко, мій любимий, мій амор, моя любов. І це такий набор слів. І дуже мені було смішно, коли я це бачив вже, коли це говорять діти 14 років, підлітки, які говорять, яких батьки так говорять, і вони так говорять. Тобто вони там тільки 2 дні, вони вважають, що вони вже там серйозно зустрічаються, вони вважають, що в них там серйозна любов, і це вже на все життя. І це, власне, важливість словам. Слова мають бути підтверджені ділами в цих відносинах.
Шлюб заради дитини потрібен? Ну, якщо пара, умовно кажучи, так, була до шлюбу, до одруження, була в стосунках, в близькості, і так.
Суспільна думка раніше так на людей як наштовхувала на те, що ну, якщо дитина, треба одружуватися, все. Папа Франциск навіть говорив, коли він був єпископом, архієпископом Буенос-Айрес в Аргентині, він казав, що він завжди казав спокійно, ти її любиш, ти його любиш, та буде дитина, окей, спокійно, спокійно. Ідіть собі, потім прийдете. І каже, ці люди потім приходили за декілька років, і це приходили наскільки свідомі люди, які просто вони взяли відповідальність за цю дитину, вони її виховували. І він казав, що коли ці приходили вже пари, тоді їм робили приготування до шлюбу і давали їм шлюб.
Тому не що це зараз має бути стандартна ситуація, о, робимо як хочемо. Просто кожна ситуація, вона є індивідуальна. В кожній ситуації церква, як мама, підходить до людини, до цієї ситуації з любов'ю. Тому коли людині кажуть, не майте відносин до шлюбу, аж треба попробувати. А потім раз, ой, дитинка є, а що тепер робити? І знов церква має сказати, як робити. І знов треба сказати, ну робіть вже як хочете. Тобто є певна логічність в тому, що 10 заповідей, є в науці церкви, є досвід 2000 років. 2000 років має та церква досвіду. Коли церква говорить людині, вважай, вважай на це, спокійно з цим, помало, не спіши. І коли людина каже, що вони знають, що там ці священники знають, вони там сидять тільки в своїй церкві, там моляться і життя цього не знають, там вже 21 століття, а вони ще там говорять про якісь речі 2000 років, 1000 років тому. А правда є така, що є речі, які незмінні, які не міняються, скільки би часу не проходило. Є правда є правдою, є істина, любов є, справжня любов є любов'ю, інші речі є іншими речами. І тому, якщо прислухатися до цього голосу сумління, що є часто голосом Бога, і прислухатися до того, що церква нас вчить, прислухатися, ходити на службу Божу, слухати проповіді, читати Боже Слово, намагатися вести чисте життя в чистоті, ходити до сповіді, то тоді людина має чистіший розум, світліший розум для того, щоб розпізнати, чи важливо, чи це дійсно та людина, чи не та людина. Тоді людина має ці елементи, вона веде такий спосіб життя, вона є запевнена Божою благодаттю, Божою ласкою, підтримкою церкви, вона живе згідно з Божими заповідями, вона надіється на Бога в цьому і при цьому має свобідний вибір, чистий розум, вільну волю, має свободу вибору. І тоді вона бачить цього прекрасного хлопця чи цю прекрасну дівчину просто всій її красі. <laughs> Бачить, що він від мене хоче, що вона від мене хоче. І тоді має більше, скажімо, цієї підтримки навіть від Бога, і більше, щоб вибрати цю людину на все своє життя.
Отець, завершуємо. Підсумок. Топ-3 рекомендації або вправи для молодої сім'ї.
Важливо розмовляти завжди. Важливо, теж говорить, що папа каже, що ніколи не лягати спати ображеним один на одного.
Завжди перепроситися перед сном. Завжди, завжди, завжди. Це дуже важливо. Довіряти один одному, дати місце Богові в ваших відносинах.
Давайте ще раз. Розмовляти, ніколи не засинати ображеними, дати місце Богу.
Так.
Так, три у нас є. Прекрасно.
Так.
Я дуже вам дякую за розмову.
Я дякую вам.
Приходьте ще.
<laughs>